В цьому відео ми будемо малювати ось таку квітку. Вгадайте чим? Кремом для рук. В попередньому відео я розповіла, як робити конуси. А зараз ми їх заповнимо кремом. Нам підійде будь-який крем для рук, обличчя або тіла. Приблизно такої консистенції. Не дуже рідкий і не занадто густий. Щось середнє. Тестуйте різні варіанти, доки не знайдете те, що потрібно. Заповнимо наш конус кремом. Витиснемо трохи крему в центр конуса. І обережно продавимо крем донизу двома пальцями. Продавлюємо рухами зверху вниз, щоб крем не виходив через верх. Для цього натискаємо не посеред кремової маси, а зверху, уважно. Додамо ще крему. Трохи примнемо, щоб рівномірно розподілити всередині конуса. Можна взяти дерев'яну паличку для розмішування цукру і рівномірно розподілити масу всередині конуса, так, щоб крем не заходив між стінками чи слоями. Перевірте уважно, це важливо, інакше конусом буде складно працювати. Крем рівномірно виходить із конуса. Кінчик заклеїмо скотчем. Зайве відрізаємо ножицями, залишаючи зверху 2-3 см незаповненими. Верх заклеїмо скотчем. Загортаємо спершу на себе. Тепер, як млинець, загортаємо до центру. І знову на себе. Міцно тримаємо і фіксуємо скотчем. Конус має бути під тиском. Проклеюємо скотчем верх з усіх сторін.
Наш конус готовий до роботи. Конус має бути зручним у руках, а крем легко витікати при натисканні. Якщо ні, перевірте конус, щоб не було повітря всередині. За необхідності доробіть його або зробіть новий. Крем в новий конус можна перелити із цього. Якщо виникнуть питання, пишіть мені, я підкажу. Не кидайте справу, якщо щось не вийшло одразу. Всьому можна навчитися і всьому потрібно вчитися. З досвідом і практикою у вас буде виходити все краще і краще. Арочки робимо високі. Спершу малюємо осьові, а потім заповнюємо арочками між ними, щоб вони всі були рівні і не завалювались. Тож ми вже намалювали спіраль і арочки. Намітимо центральну ось. І малюємо верхню пелюстку, щоб ось була по центру. А дві нижні пелюстки малюємо так, щоб центральна ось була між ними. Якщо щось не вийшло, можна обережно витерти серветкою або вушною паличкою. І перемалювати. Я намалюю більшу пелюстку розміром як нижня. Так краще. Тепер малюємо пелюстку між двома. Кінчик пелюстки робимо закругленим. Так виглядає ніжніше. І ще дві пелюстки. Тепер робимо потовщення лінії на кінцях кожної пелюстки для виразності. І малюємо задні пелюстки між кожними двома великими. Теж робимо потовщення лінії на кінцях.
Тепер робимо тоненьку штриховку по формі всередині великих пелюсток. Нерівності можна також підправити кінчиком конуса. До речі, в роботі завжди користуйтеся серветкою, щоб витирати кінчик конуса. Моя серветка лежить біля мене, але не потрапила в кадр. Малюємо ланцюжок. Простір між пелюстками прикрашаємо краплями. Спершу малюємо центральну велику і дві по боках. Ставимо крапку і поступово, зменшуючи тиск у конусі, виводимо у гострий кінчик. Як робити окремо кожен елемент, я розповім у наступних відео. Своїми роботами діліться в постах та сторіс і відмічайте мою сторінку. Цікаво подивитися. Тепер прикрасимо ланцюжок краплями і крапками. Ви можете прикрасити на свій смак. Додамо дизайни на пальчики. Для гармонії я використовую ті самі елементи, що й у квітці. Основний дизайн на середньому пальці і симетричні крапочки на сусідніх. Ось що в нас вийшло. Об'ємний малюнок.
Хною ми теж малюємо об'ємно, щоб вона віддала більше кольору і глибше проникла у шкіру. Що далі? Ну, це ж крем для рук. Можна змастити руки або витерти серветкою. Також елементи можна тренувати кремом і на папері. Для цього краще взяти темний фон. У мене зелений. Почнемо з прямих паралельних ліній. Введемо їх, не торкаючись паперу, щоб крем тягнувся за кінчиком. Більш детально розповім у наступних відео, а поки пробуйте. І попрактикуйте крапки різного розміру. Від маленької до великої і навпаки. Школа М-Ло – місце, де проявляються таланти і розкривається потенціал.